Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі!
Muito Deus abençoe
Доброго ранку всім, нехай Бог благословить усіх вас.
que o Espírito venha iluminar os nossos entendimentos,
Нехай Святий Дух прийде, щоб просвітити ваш розум, ваше розуміння, щоб ви могли зрозуміти, зрозуміти Його Слово.
entender a palavra. Eu, ontem nós a respeito do homem rico,
Коли ми говорили вчора про багатого чоловіка, багатого,
o homem rico, humilde e religioso.
багатого чоловіка, смиренного і релігійного.
<clears throat> O homem,
Він був смиренним, багатим і релігійним.
o humilde, rico e religioso, melhor dizendo, o humilde, rico, religioso.
Або, вірніше сказати, смиренний, багатий, релігійний.
Normalmente,
Зазвичай багаті, вони самовпевнені, горді і так далі.
é,
Але цей багатий чоловік був смиренним, скромним, навіть духом, і був
mas esse homem era humilde mesmo em espírito e era religioso.
релігійним. Ми говорили про його історію.
A história dele. E eu estou falando isso hoje porque chamou muita atenção, muita atenção, que lendo o texto, meditando no texto, diz que, que Jesus o amou.
І я кажу це ще раз сьогодні, тому що це привернуло мою увагу багато, багато уваги, що читання цього тексту і розмірковування над цим текстом говорить про те, що Ісус любив його. Ісус любив його.
Jesus
Ісус сказав йому:
Jesus disse para ele: vai, vende tudo que tens e dá aos pobres, depois vem e segue-me.
«Йди, ось розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди слід за мною», взявши хреста.
Sua cruz e segue. Quando Jesus falou assim, ele sabia de antemão que ele não ia
І коли Ісус так говорив, Ісус заздалегідь знав, що той не збирається цього зробити. Він не збирається продавати усі свої товари, власність і віддавати їх бідним.
não ia vender seus bens, suas propriedades. Mas Jesus mostrou e deixou uma lição
Але Ісус показав і залишив урок для всіх нас, усіх нас, кожної людини, що він не проти багатства,
todos nós, todo ser humano, que ele não é contra a riqueza, mas ele é contra o coração da riqueza.
але він проти, коли серце у цьому багатстві. І іноді багатство – це не гроші, власність, розкіш, марнославство, нічого з цього.
E às vezes a riqueza não é dinheiro, propriedades, luxo, arte, nada. A riqueza, às vezes, é uma pessoa.
Багатство іноді є сама людина.
Por exemplo, quantas pessoas neste mundo
Наприклад, скільки людей у цьому світі
têm se matado por causa de pessoas, não é verdade?
вбили себе через інших людей? Чи не так?
На додаток до депресії, яка привела багатьох людей до смерті, але скільки людей вбивають себе через інших людей, так би мовити, нерозділеного кохання.
Além da depressão que à morte, mas quantas pessoas se matam por causa de outras pessoas, de um amor irresistido.
Я пам'ятаю,
Eu lembro que é, na minha juventude, eu tomei conhecimento de uma jovem que gostava de um rapaz, e quando o rapaz acabou o namoro,
у моїй молодості я дізнався про одну дівчину, якій подобався один хлопець. І коли хлопець розлучився із нею, але насправді розлучився у зустрічанні, він не був жонатий з нею.
ela deu fim. Por quê?
Тоді вона покінчила самогубством своє життя.
Porque o coração dela estava apegado.
Чому? Тому що її серце було прив'язане до цього хлопця.
E como é que uma pessoa que tem o coração apegado a alguém desse mundo
І як може людина, яка має своє серце ось прив'язане до когось із цього світу, або до речей цього світу, піти, взяти
ou a coisas desse mundo pode deixar, tirar a coisa ou a pessoa do seu trono, do trono do seu coração e colocar o reino de Deus, ou o Senhor do reino de Deus, ou o governador, o governante do reino de Deus, que é o rei, o Senhor Jesus.
цю річ або людину зі свого престолу, трону свого серця і поставити Царство Боже, або володаря Царства Божого, або, іншими словами, царя, правителя Царства Божого, який є царем Господь Ісус Христос.
Como é possível isso?
Як це можливо?
É muito, muito, muito difícil.
Це дуже, дуже, дуже складно. У тексті сказано, що Ісус любив.
Diz o texto que Jesus o amou.
Тут написано, що Ісус же поглянув на нього
Jesus diz, diz aqui o texto que Jesus, olhando para ele, o amou, o amou e lhe disse, vá.
з любов'ю. З любов'ю і промовив йому.
Ele disse, falta-te uma coisa.
Одного, він сказав, одного бракує тобі.
Falta-te uma coisa.
Одного бракує тобі.
Para quê?
Для чого? Щоб увійти в Царство Боже.
Entrar no reino. Falta-te uma coisa.
Тобі бракує одного.
Quer entrar no reino de Deus, se você quer ter um tesouro do céu, vai, vende tudo quanto tem, dá ao, aos pobres e terás um tesouro no céu.
Якщо ти хочеш увійти в Царство Боже, якщо ви хочеш, якщо ти хочеш мати скарб з неба, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. І потім ще каже, приходь
Além disso, vem, <laughs> tome a cruz.
та іди вслід за мною, узявши Христа. Скільки людей, скільки людей ми бачимо.
Quantas pessoas, quantas nós temos visto, e isso durante a igreja
І це за весь цей час існування храму Духа Святого.
vai fazer cinquenta anos daqui a dois anos.
Уже, уже скоро виповниться п'ятдесят років через два роки нашій церкві. Скільки людей ми бачили, які прийшли до церкви, мали віру, були палкими, були смиренними, віддавали себе Ісусу.
Quantas pessoas nós vimos que vieram à igreja, tiveram fé, foram fervorosos, humildes, se entregaram para Jesus, Foram fiéis durante muito tempo, mas por causa coisas e pessoas, coisas
були вірними протягом тривалого часу, але через речі і людей, речей і людей залишили віру.
deixaram a fé.
Після того, як вони ось досягали благословіння, після того, як вони одружувалися, вони відбудовували свої будинки, вони досягали благословінь.
Depois que conquistaram benefícios, depois que conquistaram casamentos, reconstruíram seus lares, alcançaram a bênção, então
Потім вони залишили хрест, вони залишили віру,
abandonaram a cruz, abandonaram a fé para cuidarem, administrarem as bênçãos.
щоб піклуватися, іншими словами, керувати цими благословіннями. І ці люди, на жаль,
E essas pessoas, infelizmente, estão por aí, nesse mundo, perdidas, desorientadas.
там, у цьому світі, вони загублені, дезорієнтовані у цьому світі, вони впали.
Mas Jesus as amou.
Але Ісус любив їх.
E Jesus ama todos.
Ісус любить усіх. Він тут чітко показує, це привертає увагу.
Ele mostra aqui com clareza, isso chama atenção.
Ісус, Він поглянув на нього з любов'ю.
Jesus olhando para ele, o amou. Jesus amou aquele homem, mesmo sabendo que ele não iria abrir mão
Він любив того чоловіка, навіть знаючи, що він жодним чином не відмовиться від своєї власності, щоб слідувати за ним.
de forma nenhuma.
Ні в якому разі.
É, esse é o sentimento que Deus tem para com todos.
І це почуття, яке Бог має до кожного. Він любить усіх.
Ele ama todos.
Але це не тому, що Ісус любив його, а тоді Ісус сказав, знайду для нього якусь помилування, так би мовити, знайду спосіб розширити двері, щоб він якось там пройшов.
Mas não é porque Jesus o amou que Jesus, ah, vou dar um jeitinho, eu vou dar um, um jeitinho para alargar a porta para ele passar. Não.
Ні. Він цього не робить.
Ele não faz isso. A sua palavra é sim, sim, não, não.
Його слово так-так, ні, ні.
Ela serve para o pobre, para o rico, para o feio, para o bonito.
Воно служить і для бідних, і для багатих, для потворних і для красивих, для усіх, хто вірить у нього.
Todos os que nele creem. A exigência para você entrar no reino de Deus, ou para nós entrarmos no reino de Deus, a exigência é eleger o Senhor Jesus como nosso único
Вимога для вас увійти до Царства Божого, або для нас увійти до Царства Божого, ось ця вимога полягає в тому, щоб обрати Господа Ісуса Христа нашим єдиним Господом і Спасителем.
e Salvador. É Ele que tem que sentar no trono.
Він той, хто повинен сидіти на троні нашого серця.
Ele tem que ser o primeiro.
Він повинен бути першим на троні нашого серця, тому що Він був тим, хто помер за нас.
Porque foi Ele que morreu por nós. Ele deu a vida dele, ele deu a alma dele para salvar a nossa alma.
Він віддав своє життя, Він віддав свою душу, щоб врятувати нашу душу.
Então, não há como, não há como ele ultrapassar, mesmo amando aquele humilde rico e religioso, Jesus não alargou a não.
Отже, немає, немає іншого якогось способу, щоб це подолати. Ось навіть люблячи цього скромного, багатого і релігійного, Ісус не розширив двері для входу. Ні.
A porta
Двері вузькі.
o caminho estreito, é apertado.
Дорога вузька. Вона тісна. І мало хто
E são poucos os que acertam com ele.
disse Jesus.
йде цим шляхом, сказав Ісус.
É verdade.
Це правда, мої друзі.
Porque é como um casamento.
Тому що це як весілля.
A entrada no reino de Deus é como um casamento, um matrimônio.
Ось вхід до Царства Божого схожий на шлюб.
Quando a gente vai ao altar, eu sei que isso já meio fora de moda
На шлюб. Коли ми йдемо до вівтаря, я знаю, що це вже трохи не так в моді у наш час,
nos dias de hoje, quando as pessoas adultas brincam de boneca, boneca reborn, essas pessoas, obviamente, não, não estão nem aí para a palavra de Deus.
коли дорослі граються з ляльками, немов би відродженими ляльками, ці люди, очевидно, ніяк не розуміють Слово Боже.
Mas
Але Царство Боже не досягається,
o reino de Deus, o reino de Deus, não é alcançado numa boa, está bem, e decide, ah, acho que eu vou para lá, legal.
знаєте, в хорошому стані, насправді, коли ми, наприклад, здорові і вирішуємо, знаєте, так, я думаю, що я йду туди, добре, я йду туди. Ні.
O reino de Deus é tomado por esforço, por violência.
Царство Боже береться зусиллям, іншими словами, насильством.
A palavra é essa, violência.
Це слово таке посилення.
O reino de Deus é tomado por violência.
Царство Боже захоплюється посиленням.
E só os violentos tomam posse dele.
І лише ті, хто ось вони силкуються, вони заволодіють ним.
Quer dizer, você tem que violentar a si mesmo, a si mesmo, violentar a sua vontade.
Ось, я маю на увазі, що ви повинні зробити? Ви повинні посилити самого себе.
Eu tenho que violentar a minha vontade para que o Senhor faça, que para fazer a vontade de Deus.
Як це себе посилити? Це контролювати свою волю, нашу волю. Я повинен, я повинен взяти під контроль свою волю, щоб Господь зробив, щоб Він міг виконати, щоб я міг виконати волю мого Господа.
A vontade do homem é contraria a vontade de Deus. Isso é da, certo. Pode ter certeza.
Тому що воля людини, вона суперечить Божій волі.
A vontade nossa, a vontade da carne, contraria a vontade do Espírito Santo.
Це так воно і є. Ви можете бути впевнені, наша воля, воля плоті, вона завжди йде всупереч волі Святого Духа.
A vontade dos nascidos da carne contraria a vontade dos nascidos do Espírito.
Воля тих, хто народився від плоті, суперечить волі тих, хто народився від Духа.
A vontade humana
А людська воля
contraria.
суперечить волі Божій. І для того, щоб ми могли виконувати Його волю, щоб ми дійсно могли поставити себе на місце слуги,
E para que possamos fazer a vontade dele, para que possamos realmente colocarmos-nos no lugar de servos, nós temos que nascer de novo.
ми повинні народитися знову.
Nascer do próprio Deus.
Народитися від самого Бога, інакше неможливо служити Йому.
Do contrário, é impossível. É impossível servir a Deus, fazer a vontade dele, se a gente não nascer do Espírito.
Неможливо служити Богові, виконувати Його волю, якщо ми не народжені від Святого Духа. Так воно і є.
Essa é a realidade. Então, muitas pessoas têm recebido bênçãos.
Отже, багато людей отримали ці благословіння.
Muitas pessoas têm tomado posse das bênçãos do reino de Deus.
Багато людей, вони заволоділи цими благословіннями Царства Божого.
але не хочуть підкорятися панству Господа Ісуса Христа.
Não querem se sujeitar ao senhorio
Ні, вони не хочуть.
Não.
Чому?
Por quê?
Тому що плоть говорить голосніше.
A carne fala mais. A vontade da carne é mais forte do que a vontade do reino de Deus
Воля плоті сильніша за волю Царства Божого всередині людини.
da pessoa.
Але Ісус любив його. Ісус любив його.
Jesus,
Але не тому, але й за того, що Він його любив, Він не сприяв його, так би мовити, вступу.
mas nem por isso ele facilitou a entrada dele, não. Você quer o reino de Deus?
Ось ти хочеш Царства Божого?
Você quer garantir a, a sua salvação?
Ти хочеш мати гарантію свого спасіння?
Porque a pergunta dele, pergunta dele foi: Senhor, o que farei?
Тому що ось його запитання було таке: Господи, що мені зробити?
O que farei para herdar a vida eterna?
Що мені зробити, щоб успадкувати вічне життя?
Quem não quer a vida eterna, né?
Хто не хоче вічного життя? Хто не хоче?
Quem não quer? Ele considerou Jesus um mestre bom, bom mestre.
Він вважав Ісуса добрим учителем, хорошим учителем, який би...
Que farei para herdar a vida eterna?
Що зробити мені, щоб успадкувати вічне життя?
Porque a gente, todos sabem,
Тому що всі знають, що всі ті, всі ті, хто не народився від води і Святого Духа,
todos os que não nasceram da água e do Espírito Santo, todos os que não nasceram da
усі ті, хто не народився від води і Святого Духа, вони не знають, куди їхня душа йде.
não sabem para onde vai a sua alma. Não tem certeza para onde vai a sua alma.
Вони не впевнені, куди йде їхня душа. Ось як Боже Слово підтверджує це.
Desdém a palavra de Deus. Mas esse jovem, esse jovem, não, esse homem humilde, rico e religioso, ele sabia que uma vida eterna.
І ось цей молодий чоловік, цей смиренний, багатий і релігійний чоловік, він знав, що є вічне життя.
Mas ele não valorizou a vida eterna ao ponto de colocar a palavra de Jesus em primeiro de ouvir, atender e obedecer e fazer o que
Але він не цінував це вічне життя до такої міри, щоб поставити Слово Ісуса на перше місце. Тобто слухати, відповідати, підкорятися і робити те, що потрібно було робити.
E não é só isso.
І це ще не все. Ця багата, скромна, так би мовити, добра людина, вона бул...
Esse, esse homem rico, esse homem rico, humilde, bom, ele era bom,
він був добрим, тому що Ісус любив його.
porque Jesus o amou, ainda que fosse mau, Jesus amava ele, mas Jesus o amou.
Ось, навіть якби це було, якби навіть він був поганий, би Ісус також любив. Але Ісус ось любив його.
Alguma coisa chamou a atenção daquele homem que Jesus, se
Що привернуло увагу до цієї людини, це те, що Ісус любив його. Якби це не було правдою, цього тоді точно не було б написано тут в священному тексті.
verdade, estaria no texto sagrado.
Ісус любив його.
Jesus o amou.
Але навіть із-за того, що Він його любив, Ісус
Mas nem por amá-lo, Jesus facilitou o, o caminho
не полегшив його шлях.
O caminho, esta porta é
Цей шлях, ці двері, ось такі вони.
De outra feita, ele diz lá em Apocalipse, eis que estou à porta e bato.
В іншому вірші він каже там, в книзі Откровення, ось я біля дверей і стукаю.
Se alguém, mesmo que eu seja amado, se alguém abrir, eu entrarei e com ele cearei.
Якщо хтось, навіть якщо я його ось люблю, якщо хтось відкриє двері, я увійду і з ним повечерюю.
Você sabe que a porta do coração, eles aberta, a, tra...
Ви знаєте, що двері серця, вони мають лише ручки. Ці ручки, які знаходяться всередині. Тільки ви можете їх відкрити, ніхто не може відкрити ззовні.
só você.
Люди, тобто ми самі особисто повинні відкрити.
Ninguém pode abrir para tem que abrir. Cada um tem que abrir a porta do seu coração.
Тобто я особисто повинен відкрити, сер... відкрити двері свого серця.
Você
Отже, мої друзі, ви повинні ось інтроспективний зробити аналіз, оцінити себе, що це за віра ваша, яка твоя віра.
deve fazer um exame introspectivo, avaliar
Отже, це добре для вас, хто спостерігає за мною в цей момент.
momento, qualquer hora,
Будь-який час доби,
você avaliar a sua própria você não se iludir pelas aparências, pelos enganos deste mundo.
щоб ви аналізували свою власну віру, щоб ви не обманювалися зовнішністю, обманом цього світу. Тому що це те, що ми бачили найбільше
Porque isso é o que mais nós temos dentro da igreja.
в храмі Духа Святого.
De Deus, vamos
Ось нам буде вже п'ятдесят років.
e
І я багато чого бачив. Пастори, єпископи, дружини пасторів, єпископів, робітники, служителі церкви і так далі, і так далі, і так далі.
et cetera.
Люди, які одного дня, мабуть, ось, зовнішньо кажучи, служили Господу Ісусу.
Pessoas um dia, aparentemente, serviam. Aparentemente, o Senhor era Senhor da vida dela.
І зовнішньо виглядало, що наче Господь був Господом їхнього життя.
Aparentemente, elas carregavam a cruz.
Начебто вони несли хрест, начебто вони йшли за Ісусом і служили Йому.
Aparentemente, seguiam e serviam a Jesus. Mas, na hora de passar pelo deserto, e o deserto é iminente, o deserto não tem jeito, todos passam pelo deserto.
Але коли настав час пройти через пустелю, і пустеля, вона неминуча, немає можливості, ми всі пройдемо через пустелю. Усі, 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 усі.
Todos, todos.
Немає нікого, хто не проходить через пустелю.
Não há quem não passe pelo deserto.
Немає нікого, хто хоче слідувати за Ісусом, і йому не потрібно буде йти через пустелю.
Não há quem queira seguir Jesus e não passe pelo deserto. Se ele, se o Espírito dele, o Espírito Santo, o levou para o deserto para ser provado,
Якщо Святий Дух забрав його, повів його у пустелю, щоби його там перевірити, уявіть, що стосується його послідовників.
imagine seus seguidores.
Отже, пустеля – це ось така реальність.
Então, o deserto é uma realidade. Mas quem o tem como Senhor
Але хто має його як Господа у своєму житті, незалежно від того, де ви знаходитеся, чи то в місті, чи то в пустелі, Ісус, Він буде там.
vida, seja o lugar que estiver, seja na cidade ou seja no deserto, Jesus estará lá.
Ісус буде там.
Jesus estará lá. Por isso que o apóstolo Paulo diz que em tudo dai graças.
Ось чому апостол Павло каже, що він дякує Богові за все.
Em tudo dai graças a Deus.
У всьому слава Богу.
Dai graças a Deus no deserto e dá graças a Deus na cidade, qualquer que seja o lugar.
Дякуйте Богові і за пустелю, дякуйте Богові і в місті,
Por quê?
яким би не було це місце.
Porque Ele
Чому? Тому що Він є Господом.
e tudo que está acontecendo, seja bom, seja mal,
І все, що відбувається, чи добре, чи погане, Бог відповідає за все.
Deus está no comando. Essa é a fé.
Це віра.
Como compreender isso?
Як це зрозуміти?
Como entender isso?
Як це зрозуміти?
Se você é nascido do Espírito, na água do Espírito Santo, você é espiritual, você entende, você aceita, você acata, você se submete, você espera, você aguarda.
Якщо ви народжені від Святого Духа, води і Святого Духа, ви духовні, ви розумієте, ви приймаєте, ви приймаєте, ви підкоряєтесь, ви чекаєте, ви дійсно довіряєте, ви дякуєте Богові за все, за будь-яку ситуацію, за будь-яку проблему.
Você dá graças a Deus por qualquer situação, qualquer problema, porque você sabe que o seu Senhor está aí dentro de você.
Чому? Тому що ви знаєте, що ваш Господь там всередині вас.
Ele está dentro de você, reinando dentro de você.
Він всередині вас. Він панує всередині вас.
Então, qualquer coisa, qualquer coisa que vier, seja boa ou seja má, Ele está no comando da sua vida e Ele vai cuidar de você, de mim, de cada um.
Тому що тоді, що би не було, добре чи погане, Він відповідає за ваше життя і подбає про вас, мене, за кожного з нас.
Imagina se Jesus amou esse homem humilde, rico, humilde e religioso.
Уявіть, якби Ісус любив цього смиренного, багатого, скромного релігійного чоловіка. Уявіть собі, якщо Ісус любив цього смиренного, багатого, скромного і релігійного чоловіка, хіба він не буде любити тих, хто вже обрав його володарем свого життя і Спасителем?
Ele não vai amar aqueles que já como de sua vida. Então, minha amiga, vale a pena você
Уявіть собі. Отже, мої друзі, варто добре подумати,
pensar bem, avaliar bem a própria situação para você não se iludir
добре оцінюючи власну духовну ситуацію, іншими словами, ваш стан, щоб ви не обманювали себе,
com uma suposta fé que alcança
начебто вірою, яка досягає Царства Божого.
o reino de Deus.
Ні.
Não. Essa fé no reino de Deus, você tem que carregar a cruz.
Віра в Царство Боже – це та віра, де потрібно нести хрест. Ісус сказав,
Jesus disse. <laughs>
це дуже сильно.
É legal.
Дозвольте мені ось прочитати вам цей текст.
O texto assim,
Ісус сказав йому.
para ele.
Ісус же поглянув на нього з любов'ю
E Jesus, olhando para ele, o amou.
і промовив йому: одного бракує тобі.
Disse: falta-te uma coisa.
Іди, розпродай, що маєш,
Vai, vende o que tens, tudo. O reino de Deus é tudo de Deus para nós.
що маєш, ось Царство Боже – це все для нас.
Para que nós possamos tê-lo dentro de nós, nós temos que vender tudo o que nós temos.
Щоб ми могли мати всередині себе, ми повинні продати все, що маємо. <laughs> Це все, все Боже за все наше.
<laughs> É de Deus É o filho dele que morreu, deu o seu corpo, sua alma para salvar.
Це його син, який помер, який віддав своє тіло, свою душу, щоб врятувати нашу душу.
Foi tudo pelo nosso.
Це було його все для нашого всього.
Então, não tente pechinchar, meus amigos, não pechinche, porque quem realmente quer
Отже, не намагайтеся торгуватися, мої друзі. Не торгуйтесь. Тому що хто дійсно хоче увійти в Царство Боже, він, щоби
garantir a sua eternidade,
мати гарантію своєї вічності, гарантію вічного життя, вічної спадщини, спадщини, яку ніхто не чіпає, ніхто не краде, ніхто навіть не може прийти, щоби заволодіти нею.
garantir a vida eterna, a herança eterna, a herança que ninguém ninguém rouba, ninguém pode sequer chegar, se não tomar posse dela.
Ця спадщина є Божою, Божою гарантією для тих, хто її має,
Essa herança é garantia de Deus para que o tem, que tem Jesus Cristo como seu único Senhor e Salvador.
хто має Ісуса Христа як єдиного Господа і Спасителя. Він повинен бути Господом твого життя.
Ele é o Senhor de tudo e de todos, obedecendo ou não, mas aqueles que o obedecem, esses
Він Господь усього і кожного, того, хто слухняний йому чи ні. Але ті, хто слухається його, успадкують царство, яке він приготував для тих, хто любить його.
vão herdar o reino que ele tem preparado para
Нехай Бог благословить вас. Хай Господь благословить вас, щоб Святий Дух прийшов і просвітив ваше розуміння, відповів на всі ваші питання і прибрав усі сумніви, тому що коли ми входимо в Царство Боже, у нас не може бути сумнівів у вічній спадщині, яка і є нашим спасінням.
Deus abençoe. O Espírito Santo venha iluminar o seu entendimento, tirar suas dúvidas. Quando a gente entra no reino de Deus, não pode haver dúvida quanto à herança eterna que é a nossa salvação.
Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe e até amanhã.
Слава Богу!
Graças a Deus.